Так, всім привіт. Збився наш ефір. І все пройшло, що ми говорили. Тобто було два розборчика, і воно не сохраниться. Якщо збився ефір, то вже все, да, Настя? Щас, ну, я в ефірі. Тобто вже воно не сохраниться, просто якщо збій випадає, це таке буває. Ну, нічого страшного. Так, да, друзі, збився ефір, і два розбори, які ми до цього робили, чи три, вони не збереглися. Ну, нічого. Значить, да, Тарас, приєднуйтесь, да, є, все, ви в ефірі. Значить, себорейний дерматит, більше 10 років. Який до мене запит?
Який до вас запит? А в чому причина визначити саме моя особа?
Що значить, в чому причина? Причина
Яка моя поведінка спричиняє появу ознак себорейного дерматита на обличчі?
на обличчі. На обличчі в яких місцях? Лоб, щоки.
А ось ви можете бачити ніс і ось тут, і ось тут.
Угу. Лоб чистий, все чисте, да?
Лоб чистий, в принципі, іноді тут з'являється, але воно не сильно видно.
Угу.
А лоб завжди чистий.
Угу. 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 Чешеться чи ні? Чи тільки сушить?
Ні, тільки сушить і от іноді пече трошки.
Іноді пече. Пече в основному ночі, да, вночі.
Ні, я б не сказав, наче я взагалі його не відчуваю.
Угу.
Вдень, зрання.
Зранку, да?
Так.
А от ви кажете, що більше 10 років, то 10 років чи більше, чи менше? Чи 9 років?
Я думаю, що ні, більше. Більше.
Більше це скільки?
Ну, мені так здається, що, напевно, най буде 11, щось у мене таке відчуття.
Значить, 2014 рік, це перед початком війни першої Крима, у вас вже воно було.
Так.
Значить, що, в 2013 році почалося?
А якщо я прям не пам'ятаю чітко, мені вам казати, як я відчуваю?
2013 рік ви просто зараз поки відчуваєте. 2013, 2012,
Так. Ні.
2013 літо, весна, зима, осінь. Літо, зима, весна, осінь.
Ну, напевно, осінь.
Осінь, вересень, жовтень, листопад.
Вересень, жовтень, листопад.
Це вересень. Вересень.
Вересень. Вересень перша половина вересня чи друга половина? Вересень перша половина, вересень друга половина.
Друга.
Вересень друга половина. Скільки вам років було в 2013 році?
Так, зараз мені 41. Це скільки? Це треба порахувати.
Ну, мінус 11, 30 років.
Я трошки нервую. Так.
30 років.
Так. Але в другій половині, да, це мало бути. У мене день народження якраз 24 вересня.
Угу. 24 вересня. До дня народження було висипання чи після дня народження?
Ви сказали 30, так? А, ні, напевно, не було.
Ну, 30 – це 30 років вже ж, правильно? Тобто мінус 11.
Виходить, що так.
Так. В цьому році вам буде 41.
Ні, буде 42 в вересні.
42 вересня, значить. Угу. Так, ми правильно прорахували? Да? 29, напевно, років, якщо вам в цьому році буде 42, значить 13,
Ну, якщо 42, то мінус 11, то це буде 31.
31. Угу. Да, 31 рік.
Угу.
Да. Що там у вас 31 рік було з фінансами після дня народження? Там, де ви захотіли розлучитися з якоюсь ситуацією інтелектуальною, щось інтелектуальне, якісь рішення, ну, робота, фінанси інтелектуальна з точки зору фінансів.
Угу.
Що там було драматичного? На дні народження або після дня народження зв'язано з фінансами.
Якщо я взагалі не пам'ятаю саме 31 рік, але 30 років <laughs> я святкував масштабно і, ну, витратив багато грошей. Чомусь мені саме про це
Угу.
звучить. Зараз, секундочку. 2013 рік, так?
Угу.
14. Угу. Ага.
Ну, тоді я працював в компанії, тоді вже починалися якісь проблеми, та, на кордоні. І тоді мене, до речі, відправили в командировку.
Угу.
Мені здається, навіть це з днем народження не пов'язано, саме цей період. Мене відправили в командировку в серпні перед вереснем, щось таке.
Угу.
До речі, саме до сусідів. І там було дуже страшно вже.
Угу.
Їхати туди було дуже страшно через Донецьку область, через кордон, і потім вже прям там нічого не відбулося, ми поїхали як на непонятно чого.
Угу.
Не досягли мети в командировці і відрядженні, і поїхали назад.
Угу.
Не з чим. Повернулися не з чим. Угу.
Що відчуваєте зараз? Я ні з чим повернувся з відрядження і не заробив фінансів. Не підписали договор, не договорилися про співпрацю.
А я навіть пам'ятаю фразу, коли директор кричав: ваша поїздка нулевая.
Угу.
<laughs> Ось так. Нулевая. Мало того, що це було дуже страшно, тому що чисто фізично.
Угу. Угу.
От. Що я зараз відчуваю, ну мені також страшно. Повернувся ні з чим. Ну, таке відчуття, щось тремтить всередині.
Угу. Угу. А чому для вас це драматична до сих пір ситуація? Симптоми є зараз якісь по себорейки?
Так, от так. Сьогодні якраз я, ну, прямо...
Зараз, от ми говоримо про це, що симптоматика? Є якась? Є якісь відчуття по лицю?
На шкірі. Саме на обличчя? Саме на обличчя?
Угу. Да.
Ні, немає.
Угу. Хорошо. Ну і якщо би я вас перебив, що ви хотіли сказати?
А я не пам'ятаю, я в такому якомусь стані.
Тобто для мене це драматично, ну, було і неприємно дуже, і зараз до сих пір, коли я згадую, це для мене, ну, неприємно, страшно згадувати.
Ага.
То есть.
Мене відправили на машині у відрядженні, да, як керівника з водієм.
Угу.
І я не хотів туди їхати, тому що це було страшно їхати туди, де починається якась біда, війна або щось.
Угу. Угу. Угу.
Тому що нас відправили туди, ще кордони були, працювали, і мені було страшно їхати навіть в Донецькій області. Я пам'ятаю, як ми їмо, і хтось зупиняється на машині поруч, відкриває вікно і фотографує нас. І їде далі.
Угу.
Ну такі, знаєте, кіношні якісь.
Тобто ви хотіли, у вас були думки, лучше я звільнюся, чим я поїду.
Ну так, мені дуже хотілося захворіти. Я навіть пам'ятаю, що я сів в машину, і я так волосся роблю, і воно сипеться, не волосся, а себорея сипеться з голови. Розумієте, як мені було страшно тут від'їжджати?
Тобто, мало того, що тут, то і ще й на волосах.
Так, так, на волосі.
То воно як? Воно прямо, ну ви сказали, що то у вас до того була, чи під час поїздки почалось?
Ну, мені здається, що прямо під час поїздки. Я от прям пам'ятаю, як я в машині сів, від дому мене забирали, і я в машині сів, і отак роблю руками.
Під час поїздки. Тобто ви тільки що зараз усвідомили, що моя себорея зв'язана з моєю поїздкою.
Так, так.
Що відчуваєте?
Ну, яке, <laughs> якщо чесно, приємне відчуття, що я вдома.
Угу. Угу. Ви працюєте в цій же компанії?
Ні, я вже давно не працюю в цій компанії, взагалі в іншій сфері.
В іншій сфері.
Угу.
Чому для вас ця ситуація до сих пір драматична? Що тримає? Даже ми ще не дійшли до того, що ну, ви от згадали уже як прояв, а воно вже тримало, вам вже було страшно.
Угу.
Ви ну, прожили ці моменти і так далі.
Угу.
Чому ви ще досі в цьому якби живете? Тобто ви вимушені були їхати в командировку, від якої готові були відмовитися, хай увольняють, не треба мені тих грошей.
Угу.
Я правильно говорю?
Так, це вірно.
Тобто, під ультиматум, я хотів розлучитися повністю, мені не треба цих грошей.
Угу.
Тобто, не хочу. Тобто, себорея дуже часто з грошима зв'язана. Там фінанси, ну, достатньо коштів вижити. І я ну, хотів з цим дуже розлучитися. Але я цього не зробив. Тобто я предав себе. Тобто я пішов, побоявся ну, втратити гроші, втратити посаду. Тому що не знав, куди далі йти потім і чим займатися. Правильно я говорю?
Так, я не міг відмовитися, бо мене б просто звільнили в цей же день.
Я не міг відмовитися. Цей же день звільнили. Що відчуваєте зараз? Що зараз по симптоматиці є щось?
Ну, прям по обличчю ні, по симптоматиці нічого. Таке відчуття зацікавленості глибокої.
Угу.
Тому що тема грошей, вона присутня дуже сильно, і навіть коли я працюю сам на себе і доволі добре заробляю, мені дуже страшно.
Угу. А вам страшно стало в темі грошей після цієї ситуації? Чи до цього вам було страшно?
Ні, до цього я б не сказав.
Вам страшна тема грошей стало, заробітку грошей після цієї ситуації, що я вимушений робити те, що я не хочу робити, і себе підставляти в небезпеку.
Тому що саме... Так, я буду робити те, що я не хочу робити. От таке, типу, я приймаю рішення робити те, що я не хочу робити.
Угу.
Із переживання, страху, що я залишусь без грошей.
Угу. Тобто я боюся, що в мене в житті знову з'явиться ситуація, де мені прийдеться щось робити, те, що мені загрожує життю, а я це не хочу зробити, зв'язано з фінансами.
Але зараз... Так, це прям 100%. Я зараз роблю те, що я хочу, і те, що мені кайф подобається.
Угу.
Я заробляю гроші, комфортні, класні мені, але я дуже боюся, що я повернуся туди, де буду робити те, що я не люблю, за ті ж гроші, умовно кажучи.
Угу. Угу.
Те, що я не хочу.
Угу.
І це навіть може бути безпечним. Небезпечним.
Угу.
Так. Угу. Я.
Угу.
Прямо ж зараз дуже страшно.
Угу.
Я півроку тому звільнився з подібної роботи лише з іншої компанії, почав цілковито працювати сам на себе.
Угу.
І це кайфово, класно, але дуже страшно.
А коли останній раз от висипання були такі себорейні, загострення?
Ну от сьогодні.
Угу.
От прям сьогодні той день, коли мені потрібно було з вами зв'язатися.
Тобто ви хотіли сьогодні вийти, планували ефір.
Ні, я не планував, але я зайшов на ефір і зрозумів, що це час для мене зараз.
І одразу пішла симптоматика.
Ні, вона пішла вчора і сьогодні зранку найбільше прям.
А вчора що було?
Прям
Перша половина дня, друга половина дня вчора?
перша половина дня.
Перша половина дня. Зранку як встали чи трошки пізніше?
Та, напевно, зранку, як прокинувся, трошки почало з'являтися, і потім до вечора більше і більше.
А що у вас було зранку зв'язано з роботою з фінансами вчора? Або вчора вечором? Ну, скоріше всього, що сьогодні зранку якісь рішення, якісь дії, не знаю, якісь проекти. Що у вас було зв'язано з фінансами? Може, треба було йти працювати, а не хотіли йти працювати зранку вчора?
Та ні, якраз вчора був вихідний, і вчора все було добре. А вчора просто була ввечері, наприклад, розмова з...
Ні, то симптоми пішли зранку. Що зранку було, або позавчора ввечері зв'язано з фінансами. Я хочу трек знайти.
Ага.
Тобто якусь тригерну ситуацію, яка, ну, на яку ще можна опертися для того, щоб зв'язати висипання останнє з тим першим, і щоб розширення пішло
Угу.
вашого типу реагування.
Зрозумів. Я думав, що все ж таки це було позавчора.
Так.
О другій половині дня у мене була фотосесія на вулиці відкрита.
Так. Так.
Я постійно говорив, все, досить, все, досить. А мені вистачило перших 5 хвилин, все, досить. Не потрібно більше цього робити. А ми продовжували фотографуватися.
Угу.
І це на вулиці, де всі тебе бачать. Ну, це вперше в мене таке було. Фотограф і я. Да?
І фотосесія для чого?
Для чого? <laughs> Ну, що, по-перше, для аватарки
Аватарки, для роботи, для бізнесу, щоб заробляти гроші.
для роботи. Так.
І я знову придаю себе, я вимушений робити те, що мені не подобається. За чого? Раді там іміджу, грошей, там того-то.
Так. Точно. Так. Я прям кричав на них, там фотограф і помічник.
Угу.
Досить. То хочете самі, за все я заплачу, самі фотографуйтесь, я не буду. Ну ми фотографувались, просто я це робив з таким.
Хорошо. Що відчуваєте?
Угу. Ну, такий спокій. Ні, не спокій, <laughs> знаєте.
Угу.
Хочеться сміятися.
Угу.
Як це? Зараз. Замішательство російською.
Угу.
І навіть сьогодні мені зранку знайома людина попросила написати пост на окрему тематику, яка її турбує, і мене з приводу моєї специфіки.
Угу.
Я от півдня думаю і не хочу його писати.
Угу.
Ну, це така робоче проявлення.
Угу.
Мені так не хочеться його робити.
І знову пішло загострення, те, що ви казали.
Так, так.
Угу.
Угу. Прям сильно.
Угу. Ну, дивіться, Тарас, ми знайшли ситуацію запуску, ми знайшли тип реагування як тригер, що коли я роблю раді грошей щось, що я не хочу, я втрачаю своє лице.
Угу.
Я хочу розлучитися з цією інтелектуальною там роботою, ну, втратою. Ну, тут не то, що втрата більш, тут як розлука спрацьовує. Я хочу розлучитися з цією... Тобто я десь як себе втрачаю, я хочу розлучитися з самим собою, який я в цьому. Я собі не подобаюсь. Я вимушений робити оце ключик. Тобто я собі не подобаюсь, я хочу з цим розлучитися, що я вимушений втрачати якби лице своє тим, що я йду, роблю те, що я не хочу. Що відчуваєте?
Прийняття.
Прийнято.
Мені дуже сприймається те, що ви говорите.
А що по симптоматиці? Мені здається, що трошки воно стало менше розове.
Мені, якщо чесно, я не хотів це проговорювати, але якщо ви вже говорите, <laughs> то також чомусь здається, що це стає трошки менше.
Угу.
І в цей момент мені навіть хочеться плакати зараз. Ну, в мене мокріють очі.
Угу.
Я прям бачу, що щось змінюється на обличчі тут і зараз. На моменті.
Угу. Угу. Ну, оця точечка геть от так менше стала.
Так.
Носик теж помітно, хоч через камеру, але помітно, що воно це. Ну, епідерміс дуже швидко відновлюється, дуже швидко запускається. Це сама легка структура, якщо попасти, зробити, все, ну, дуже швидко проходить. Ну, ваше усвідомлення, ну, що це, ну, знову ж таки, що це, да, там ви працюєте, там, психосоматика, що це не хвороба, а мій тип реакції і найденний конфлікт уже може, ну, розрішити його. Просто зараз треба, ну, просто я відчуваю, що це треба ще трошки покопати з точки зору поміняти драматичність.
Угу.
Тобто треба паттерн реагування по-іншому зробити. Ну, в даному випадку це не прямий ефір. Я думаю, що ви самі можете, ви вже знаєте де, може і самі зможете зробити. Як ви?
Але можна і до вас на сесію прийти, так?
Да, будь ласка, можна до мене прийти на сесію. Можна прийти на базовий семінар і вже на базовому, вже можливо це самому зробити і все.
Ага. Добре, дуже вам дякую за таку цінну плідну роботу. Дуже дякую.
Добре. Я відповів на ваше питання?
Так, пішов усвідомлювати. Дякую вам.
Хорошо. Дякую вам. Дякую, друзі. Наш час закінчився. Ми сьогодні плідно попрацювали годинку 15. На жаль, перша частина ефіру вона не збереглася, там було три розборчика. Ну, у нас сьогодні зберігся один розбір, який зв'язаний з себорейним дерматитом, який був зв'язаний з фінансами і типом реагування людини. Приєднуйтесь наступний понеділок, будемо далі продовжувати ділитися знаннями, показувати, як завдяки германській новій медицині аналізувати, де цей конфлікт, чому він відбувається, показувати, що наше тіло, воно працює тільки по доцільності і що воно не хоче нам зашкодити нічим, а тільки відігрує наші стани, ну не наші стани, а конфлікти, в яких ми знаходимося. Також запрошую на базові семінари. Завтра базовий семінар починається в Києві. На наступній неділі починається базовий семінар в Новій Петрівці. В червні буде в Одесі базовий семінар. В липні буде в Білій Церкві, в серпні буде ще один в Одесі базовий семінар, на яких ви зможете навчатись, допомогти собі і іншим не тільки в темі здоров'я, а германська нова медицина – це фундамент для будь-якого розвитку. Отак. Дякую вам, до зустрічі, щасливо.